Доброго дня, любі друзі! Сьогодні для своїх хлопців буду готувати гречку з м'ясом. Для цього я взяла 2,5 склянки гречки, 100 грамів олійки без запаху, 100 грамів вершкового масла, пів кілограма цибулі, пів кілограма моркви, 1 чайна ложка меленого перцю чорного, 1 столова ложка солі. І також я взяла приправу для плову і 1,5 кг курячих стегенець. Також я додам мелений коріандр, 3 лаврових листочки, мелену паприку, 2 зубчики часнику і вода. В кастрюлю з товстим дном я ложу 100 грамів масла вершкового і вливаю десь 100 грамів олійки без запаху. І коли це все розігрілося, я вкидаю цибульку і буду прожарювати її до такого золотистого, добре золотистого кольору. Цибулька набула золотавий колір, я додаю моркву і буду готувати до м'якості моркви. Я можу накрити кришкою, щоб вона скоріше приготувалася, морква. Поки морква готується, я змішаю спеції. Я взяла 1 чайну ложечку меленої паприки, 1 чайну ложечку коріандра, 2 столові ложки, 2 чайні ложечки солі, це буде 1 столова ложечка. Так, і приправа для плову. Я висипаю все. Я це все перемішаю. І в кінці я буду це все додавати. Морква дійшла до м'якості, вона тушилася на такому чуть вище середньому вогні. І я зараз закидаю м'ясо. І м'ясо треба, щоб просто трошечки прихватилося. Я перемішаю, і хай воно разом з усім протушується. Я зараз також добавлю всі спеції. Також я додам сюди ще 3 лаврові листочки. Так, а зараз я промила гречку, висипаю. От я її розрівняю і залью водичкою десь на ось так розрівняю, щоб було. Гречку обов'язково потрібно промивати. От, вода кімнатної температури.
Десь ось так. І тушити буду хвилиночок 25. От. А тоді можна подивитися. Якщо гречка не буде готова, трошечки долити водички, зробити дірочку і протушити ще. Ну, а зараз я вже накрию кришечкою. Включу газ і хай готується. Гречка проварилася 30 хвилиночок у мене, не залежить від гречки і від вогню, на якому ми готуємо. Ось вона вийшла яка прекрасна, з м'яском, запашна і дуже-дуже смачна. Такий запах неперевершений. І, звичайно, я вже наготувала нашим хлопцям. Любі мої, смакуйте, готуйте. Я не пробую, не показую, я вже попробувала. Дуже смачно. Готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Будьте здорові, миру нам і щастя. До зустрічі!